Користувалися? Кажіть, користувалися контактом?
Та всі ми користуємося та всі ми користуємося контактом, але просто прийшов час, коли треба з контактом попрощатися.
Що зараз, що зараз будете робити без контакту? А що буде замість контакту?
Фейсбук, я є ВКонтакті, Фейсбук, але буквально ще трошки часу, день.
А українська соціальна мережа, друзяки, якісь балачки, що-небудь таке, толока.
Друзяки, все, все буде, інше, Інстаграм, Твіттер, все інше буде. Просто ми прийшов час попрощатися з тими соціальними мережами, які є проросійські, несуть.
Скажіть, як вас звати, яка була ідея цієї акції?
Мета цієї ідеї попрощатися із проросійськими соціальними сітями, сказати їм дякую вам, що були, і з вами прощаємося, тому що вони несуть кучу, кучу проросійського негатива, є куча створених груп ВКонтакті, які несуть е, негатив, неправдиву інформацію, агресію проти України.
Скажіть, як вас звати? Це місто Вінниця?
Дмитро Мира, голова громадської організації «Вінницька європейська стратегія».
А хто ці люди, хто з вами прийшли?
Молодь?
Молодь? <laughs> Ми бачимо, що це не Бондарчук і Ко.